Мешканці Хмельницької області заборгували більше чотирьохсот мільйонів гривень за світло. За роки війни борг споживачів збільшився на двісті мільйонів.
На жаль, на сьогодні ми маємо дуже е, велику дебіторську заборгованість, зокрема побутових споживачів. Станом на кінець березня ми прогнозуємо, що вона складає більше ніж чотириста мільйонів гривень. Причому протермінована заборгованість – це більше ніж два місяці. Ця сума складає більше ніж сто десять мільйонів гривень.
Несплата споживачами рахунків за спожиту електричну енергію призводить до формування боргів перед учасниками ринку, які здійснюють передачу та розподіл електричної енергії, а це вже може безпосередньо вплинути на спроможність операторів систем здійснювати ремонт та обслуговування електромереж. Енергетики закликають споживачів вчасно сплачувати за електроенергію та не ігнорувати отриманих попереджень, адже у разі відключення споживачу доведеться, окрім боргу, сплатити ще й вартість робіт з відключення та підключення.
Ми з розумінням відносимося до тої ситуації, в якій зараз перебуває країна, і намагаємося знайти компроміси і рішення, які б задовольнили як нас, так і наших побутових споживачів. Зокрема, укладаємо у разі необхідності договори на реструктуризацію заборгованості. Споживач в процедурі, передбаченої законодавством, може бути відключений від мереж електропостачання. Ну, я хочу зазначити, що ми завжди попереджаємо, чи почтовим зв'язком, чи особисто вручаємо повідомлення, чи люди, наші кур'єри вручають повідомлення із попередженням про відключення від електропостачання. По законодавству ми зобов'язані це робити за десять робочих днів, і ми ці, ці терміни дотримуємося. Але хочу звернути увагу на те, що якщо все-таки споживач буде відключений, то йому доведеться сплатити вартість робіт з відключення і підключення. Тобто це орієнтовно може бути сума від тисячі до чотирьох тисяч гривень, в залежності від того, де знаходиться його об'єкт.
Станом на початок березня боржниками на Хмельниччині є більше ста сімдесяти семи тисяч споживачів, тобто кожен третій споживач має борг за спожиту електричну енергію. Якщо через скрутні обставини споживач не має змоги сплатити заборгованість, необхідно звернутися до одного з центрів обслуговування споживачів ТОВ «Хмельницькенергозбут» та укласти договір про реструктуризацію.
Тому ми намагаємося індивідуально підійти до кожного споживача. І якщо ми бачимо, що в людини дійсно є складна життєва ситуація, ми готові укласти договір на реструктуризацію. Проблем в цьому немає, треба потрібно, потрібно звернутися в наш центр обслуговування клієнтів. Ми укладаємо такий договір, це дає змогу споживачу заборгованість оплатити протягом певного періоду часу. Це може бути три місяці, шість місяців.
Загальна сума боргу споживачів у понад чотириста мільйонів не залишає компанії іншого шансу. Енергетики вже ініціювали припинення постачання електроенергії для трьох тисяч споживачів.
Хотів би ще додати, що заборгованість накопичувалась протягом опалювального періоду, але зараз ми вже переходимо в теплий літній період. Тому на сьогодні в нас в планах вже до кінця березня є відключення орієнтовно трьох тисяч споживачів. Ми знов-таки з розумінням ставились в холодну пору року, в період опалювального сезону зменшували цю кількість, намагали не відключати споживачів, але зараз, коли ми входимо в літній період, ми анонсуємо, не хотілося б називати таким словом, але злісними неплатниками, на жаль, ми будемо, якщо не домовимося, ми будемо до таких от радикальних мір вдаватися. І тому десь до кінця березня орієнтується на відключення порядку трьох тисяч побутових споживачів. Я думаю, що в квітні ця, ця кількість буде більше. Тому е, зараз вкрай необхідна е, платіжна дисципліна. І ми закликаємо вас для того, щоб мінімізувати можливі відключення в, в майбутньому, вчасно розраховувати за спожиті енергоносії.
Будь ласка, дійте відповідально та сплачуйте за спожиту електричну енергію.